Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого – це найкращий юридичний вуз країни з понад двохсотдесятирічною історією. Наш університет – це потужні наукові школи, високий рівень теоретичної та практичної підготовки спеціалістів та гарантоване працевлаштування.
Наш університет – це одночасне навчання за програмою обміну та подвійних дипломів з європейськими вишами, курси з мовної підготовки з видачею сертифікатів міжнародного зразка.
Наш університет – це потужна матеріальна база і комфортабельне студентське життя у мирному Харкові. Усім студентам, які приїхали з різних регіонів України, надається гуртожиток.
Наш університет – це унікальна спортивна база, яка дозволяє готувати чемпіонів Європи та світу з різних видів спорту. А для тих, хто відчуває творчий потенціал, ласкаво просимо до Палацу студентів, де працюють десятки творчих колективів.